Готуємо осінній делікатес печений гарбуз в ароматних спеціях. Беремо шістсот грамів чищеного від шкірки та насіння гарбуза, ріжемо його шматочками по два сантиметри, туди ж столову ложку крохмалю, все гарно струшуємо, робимо заливку. Чайну ложку меленого коріандру, пів чайної ложки приправи хмелі сунелі, чайну ложку сушеного чеснику з перцем та чайну ложку солі, дві столові ложки олії. Все ретельно перемішуємо та заливаємо цією заливкою гарбуз. З'єднуємо гарбуз із заливкою. Форму вистеляємо пергаментом, перекладаємо гарбуз та випікаємо його в духовці розігрітій до двохсот градусів одну годину. Прикрашаємо зеленню. Всім смачного! Готуємо осінній делікатес печений гарбуз.